Ми вивчаємо книгу «Буття», і це велика тема. Я хочу прочитати великий відривок, але буду проповідувати на маленький, який жовтим виділено. Далі сказав Господь Бог: недобре бути чоловікові самотнім. Створю до нього помічника, відповідного йому. Тож навів Господь глибокий сон на Адама, то есть перший анестезіолог – це Господь. І коли той заснув, Бог взяв одне з його ребер і те саме заповнив тілом. З ребра, яке взяв у Адама, Господь Бог створив жінку і привів її до чоловіка. І сказав Адам: це дійсно кістка від моїх кісток і тіло від мого тіла. Тому вона називається жінкою, бо походить від чоловіка. Тому залишить чоловік свого батька і свою матір, і пристане до своєї жінки, і стануть вони одним тілом. Були ж вони обоє нагі, Адам, його жінка, і не соромились. От про це ми сьогодні будемо розмовляти, тільки, скажімо так, торкатися. До речі, ми саме цю тему зараз проходимо у нас на групі. Біблійний портрет подружжя, наверное. Біблійний портрет подружжя. Ми проходимо, хто хоче, ви можете прийти. Ми зупиняємося на кожному слові. Сьогодні я хочу тільки три слова, тільки три думки звернути нашу увагу і трошки про це поспілкуватись. Ось тому залишить чоловік свого батька і матір, з'єднується зі своєю дружиною. Це вже сказано в Марка. До речі, Євангелія всі ці думки дуже сильно повторяє саме і значення цього слова «залишати, покидати». Брюс Вілкінсон, коли проводив свій семінар, то він казав, що я одного разу був на весіллі, де пастор взяв, поставив чоловіка і жінку і сказав: та батьки, ну що, у вас є можливість попрощатися? Давайте, прощайтесь. І Брюс каже, що я був дуже задоволений цим. І справді, я вам скажу, що це дуже неймовірно велика проблема, коли чоловік, може, слідуючий слайд, чоловік чи жінка одружилися, але емоційно не залишили своїх батьків. Я колись в інтернеті знайшов цю фотографію, і я просто, ну хто не побачить, я йому допоможу. Ось, бачите, вона як сина тримає. Я не знаю, чим закінчилася ця італійська родина, але кажуть, що в Італії там мама – це щось особливе. Але і в Україні теж це не просто так. Я на групі розповідав, що я знаю одну родину, Дуже добре знаю одну родину. Вони переїхали в Америку, вона з чоловіком, з дітьми приїхала в Америку, але кожен день вона часами розмовляла з мамою, часами. І її чоловік працював на двох роботах. Але потім з'явився скайп, і він був вдячний Богові за скайп, тому що з двох робот він мог перейти на одну роботу і ще й дом купити, хату купити. Знаєте чому? Тому що весь час вони розмовляли. Це постійно було. Вона знала, як діти ходять в туалет, вона знала все, що вони разом готували одну і ту ж їжу і все. Це була просто залежність. Друзі, я вам скажу, що це дуже важливе питання. Коли створюються нові родини, чи мають створюватися нові родини, і коли вони не відпускають, батьки не відпускають дітей, чи діти не відпускають своїх батьків. Це дуже, дуже велика проблема. І саме тому Бог нам каже про це: залишить. І залишить, він каже, що тому залишить чоловік свого батька, свою матір і пристане до своєї жінки. І буде двоє одна плоть. Це неймовірно важливо. Що означає залишити? Брюс Вілкінсон нам каже три слова, три фактора. Піти фізично, поставити межі. Піти фізично, поставити межі. Відокремитися у фінансовому плані, залишити батьків емоційно. Я вам скажу, що багато хто пішов фізично, але у них не поставлені межі. І це велика проблема, тому що межі мають бути. Коли я одружився з Оленою, то батьки сказали: о, як дуже-дуже добре, та зараз будемо разом там по черзі готувати, будемо то, то, то. І ми сказали: ні, у нас буде окремо, все взагалі дуже окремо. І вони, я не думаю, що були дуже задоволені, але змирилися. І це боротьба, я бачу, як ця боротьба у більшості родин, коли, ну, така рідна мама, яка потім стає, багато анекдотів є про тещу. Це тому, що вони пішли фізично і не поставили межі. Відокремитися у фінансовому плані. Я дуже часто бачу, як нова родина, яка створилася, вони думають так: ну, батьки, як і раніше, мають мені допомагати. А я думаю по-іншому. Ви повинні допомагати своїм батькам.
Готуйтесь до цього, ви повинні готуватись допомагати своїм батькам. І залишити батьків емоційно. Іноді все це, взагалі все залишили, але емоційно не залишили. І це створює великі-великі проблеми. Далі. Залишити означає змінити деякі правила родини. Ніщо так не знищує стосунки, як задушливе правило законництва у шлюбі. У мене в родині було так. У нас було так. Ми їли це. Ми пили це, ми вставали так. У нас був сніданок, у нас не був сніданок. У нас ми ходили, молилися ось так. І, знаєте, ну ладно, не буду називати Вадима Дашкевича. Вадим Дашкевич розповідає, що він, ну, у його дружини, у батьків була така традиція прийти ввечері для того, щоб ну, поспілкуватися. І ось вони кажуть, ну, у нас було весілля, і після весілля ми вже все зібрали, поїхали додому, і приїхали батьки. Ну і він каже, ну, мама, тато, ми бажаємо, ну, як сказати, ну, гроші порахувати. <laughs> Ну, ось так от. Тобто нужно було указувати, показувати все це. Іноді це так буває, друзі, що проблеми, які були у родині батьків, вони переносяться, дуже сильно переносяться у родину дітей. І ніщо так не знищує стосунки, як задушливе правила законництва. Думайте, що саме може знищити. Чи є у моїй родині правила, які не мають біблійного та практичного сенсу? Можливо, є такі правила. Можливо, є такі принципи, які ми використовуємо, які не мають ніякого сенсу, тому їх нужно відхилити. До речі, я знайшов таку фотку півкурочки. Я знаю цю жіночку. Петро Константинович, ні, це не жіночка, ні. Петро Константинович мені розповідав про неї, познайомив. Вона жарила курку завжди тільки половину. І все, а другу половину вложила ну, там, якось в сторону. І потім діти запитали: мама, а чому ви так це робите? Ну, навіщо? Це якось смачніше. Вона каже, ні, це мама моя так робила. Дзвонять мамі, маму в Удобному, село Удобне, питають, мама, а чого так робила? Вона не знаю, зараз прийду запитаю, мама моя так робила. Вона пішла, запитала у бабусі, а бабуся каже, у нас печка була дуже маленька.
І тому ми різали курочку навпіл. Друзі, кожну традицію нужно взвішувати, важити у своєму житті для того, щоб це мало, такий сенс. Залишити означає визнати Божий авторитет та біблійні принципи, які наказують новій сім'ї відокремитись. Тобто, якщо ми не залишаємо отца та матір, то ми просто не визнаємо Божий авторитет, тому що написано: «І хочу ж я, щоб ви знали, що всякому чоловіку голова Христос, а жінці голова чоловік, голова ж Христові Бог». Що це? Бог дає такі звичайні принципи, які ми маємо користуватися. Неймовірні принципи. Якщо ми не залишаємо своїх батьків емоційно, якщо над нами є ще якась влада, яку ми намагаємося слухатись, то ми просто не визнаємо авторитет не тільки чоловіка чи жінки, ми не визнаємо авторитет, біблійний авторитет. І це дуже прикро. Декілька питань, які ми маємо собі задати. Чи я готовий залишити своїх батьків? Це я маю на увазі ті, хто ще не створив родину. Готов ли я залишити не тільки піти у іншу хату, а чи готовий я емоційно залишити своїх батьків? Я не маю на увазі поссоритися зі своїми батьками, я не знаю, не маю, я маю на увазі залишити емоційно, так, щоб піти під нову владу, владу чоловіка, і щоб чоловік пішов до нову, вже не владу, а <laughs> щоб він пішов в нову родину створювати по новим правилам. Чи готовий я це до цього? Яка залежність може заважати мені це зробити? Яка залежність може заважати мені це зробити? Я був в одній родині, де чоловік весь час казав: чуєш, ну хороший суп там чи борщ, але мама краще. Хороший суп. Але, ну, я так бачив обличчя жінки, я думав, що вона багато чого йому потім буде казати, а він не розумів проблеми. Тобто у нього все було добре. І от весь час, скільки я там був, він все порівнював зі своєю мамою. Ну, я б на місці жінки би сказав би, ну, будь ласка, йди там, <laughs> там можеш кушати. Що для мене означає залишити батька та матір? Чи зможу я зберегти стосунки шанування батьків, залишивши їх та творячи нову родину? Ми маємо шанувати батьків. Чи зможу я зберегти ці стосунки? Давайте будемо про це думати. Друге слово. Пристане.
Знаєте, я коли почув це слово «пристане», потім я подумав, таке щось не те, і подивився інші переклади, так, з'єднається зі своєю дружиною. З'єднається зі своєю дружиною. Значення цього слова – приліплятися, приклеюватись, приєднуватись. Це сказано, пристане до своєї жінки чи з'єднається зі своєю дружиною. З'єднатися, приліплятися – це не тільки єдиноразове рішення, це постійна дія, кожен день до кінця. Поки ми залишаємося двома грішниками, які живуть в занепалому світі, нам буде над чим працювати. Це процес, постійний, постійний процес з'єднання. Це рішення, яке ми прийняли одного разу, рішення, яке ми прийняли перед Богом, давши обет Богові, і після обіцянку друг другу, і після цього це постійне рішення. Поки ми будемо два грішники, це буде іскрити. Буде обов'язково, будуть деякі проблеми. І тому нам буде над чим працювати. Іноді це означає, що ми маємо бути готові служити, коли зовсім не хочемо цього робити. Іноді це означає. Іноді це означає, що ми повинні бути готові слухати, коли нам хочеться сперечатися. Нам іноді так хочеться щось сказати. Але іноді краще слухати. Була дуже класна реклама, що іноді краще жувати, да? Іноді це означає, що ми повинні бути готові любити, хоча інша людина здається нам недостойною. І хтось мене питає, я не можу свою жінку вже любити. Я кажу, ти маєш любити як жінку. Ну, він каже, не можу. Я кажу, ти маєш любити як людину, не можу. Ну, тоді ти маєш любити як ворога. Но все одно любити. Іноді означає смиренно вибачитись, коли ми відчуваємо спокусу наполягати на тому, що ми маємо рацію. Знаєте, я коли зустрічаюся, я багато зустрічаюся з родинами, у яких є проблеми, і я, знаєте, що бачу? Там два дуже правильних таких законника сидять. Дуже. І він правий на 100%, і вона права. Тільки він спить десь вже в прохожій, а вона в спальні, і він такий правий, такий, що не можна. Іноді означає смиренно вибачитись. Іноді, я думаю, що чоловік тільки тоді готовий одружитися, коли він готов вибачатись, коли він прав.
Іноді це означає бути готовим піти на загострення конфлікту для встановлення істини. Страшно, коли замовчується гріх. Ви знаєте, я побачив, що є інша сторона. Коли люди взагалі, ну просто от що б не було, вони просто мовчать. Вони просто мовчать, все нормально, ти там, у тебе вже якась жіночка є, нічого страшного, головне, щоб ти був в родині. Ні. Іноді краще піти на загострення конфлікту, якщо є гріх. Якщо є гріх, то можна піти на загострення конфлікту, але для того, щоб не було гріха, нужно розповідати про гріх, нужно казати про гріх, нужно розуміти це. Іноді це означає не надавати значення незначною провиною. Не надавати значення незначною провиною. Я вже заговорився. Ну, то ми вміємо. Вміємо із мухи робити слона. Це дуже сильно вміємо. Це нужно іноді себе дуже стримувати. Пол Тріп написав в книгі, що ми чекали. Оскільки ми сподіваємося на благодать Божу, ми покликані виявляти благодать один одному. Радуючись премудрості Божої і перебуваючи у спілкуванні один з одним, ми повинні бути готові давати можливості цієї премудрості, крок за кроком вести нас за собою. Божа благодать. Божа благодать – це те, що буде змінювати. Саме в сім'ї теоретичне християнство має ставати практичним життям. Не в семінаріях, чи в коледжах, ні на церковній лаві, чи в класі, але саме в сім'ї ми стаємо справжніми християнами, якщо слідуємо волі Богу і слухняні Його Слову. Сім'я – найкраща школа нашого освячення та уподібнення Христу. Найкраща школа великого уподібнення Христу. І чим складніша родина, тим вона буде, ну, тим більше буде користі. Тим більше буде користі. З'єднатися, приліплятися означає постійна робота Бога над нашим серцем. Це найкраща школа зрілості. Оце з'єднання, коли дуже сильно іскрить, дуже сильно іскрить. Це з'єднання, і Бог же це все знав, і Він все це допустив. Для чого? Він хоче змінювати наше серце. Він хоче змінювати, використовувати нас.
Олександр Калінський сказав таку думку: важкий шлюб сам по собі не приведе до того, що ми почнемо духовно рости. В умовах важкого шлюбу ми повинні навчитися розумінню, терпінню та любові. Ми зобов'язані присвятити себе зростанню праведності. Ми не владні над поведінкою нашого подружжя чи подружжя, але ми відповідаємо за власні вчинки і маємо контролювати свої реакції на те, що відбувається. No one remember your passion, everyone remember your action. Ніхто не запам'ятає вашу страсть, всі запам'ятають вашу реакцію. Це потрібно пам'ятати. Слідуюче. Хто знає, хто це такий? Хто? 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 Нікіта, хто? Лінкольн, правильно. Самий відомий американський президент. І самий найулюбленіший. Зараз самий... Все. Значить, а це найулюбленіший президент. Ні, ні, назад. <clears throat> Він попав по сей день, він у всіх рейтингах на найкращий президент Америки. Що ж у нього було? У нього він почав листуватися з одною жінкою. Ну, інтернету не було. Він листувався, вона так писала, що просто неймовірно. Просто неймовірно. І він до неї приїхав, вже з кольцом приїхав, такі емоційні листи були, там і все це було так дуже емоційно. Він до неї приїжджає, а вона, ну ладно, вона була 1,40 м ростом, а він 2,10. А вона йому про це не сказала. Ну, і вона така була, ну як би це сказати, історія каже, що вона, щоб її не образити, була не дуже красива. Не дуже красива. І він зрозумів, що попав. Але він християнин, він така людина Божа, він вже обіцяв в листуванні. Ну і він вирішив, ну все, я буду робити пропозицію, так. Робить їй пропозицію, і Бог був благ до нього, вона відмовляє. Потім ще одною робить пропозицію. Відмовляє. Потім третій, він же був такий мощний юрист, відмовляє. Три рази йому відмовляли. І ось він приходить до цієї жіночки, Мері Тодд, і вона каже так. Вона каже так.
І це був найгірший, якщо ви можете, якщо бажаєте, можете почитати. Про це дуже багато книг навіть написали, і історії. Це був дуже такий страшний, жахливий шлюб. Наприклад, у Білому домі одного разу їй щось не подобалось, і вона вилила при всіх на нього каву. Ну, тобто вона така була строптива. Як перекласти строптива? Галя. Не знаю. Ох. Норовлива. Дякую. Вона вийшла за нього, коли він був простим юристом. А вона була дуже багатою аристократкою. Вона відповіла згодою тому, кого тричі відкидали наречені. І вона допомогла йому стати президентом. Перш ніж стати президентом Сполучених Штатів, Лінкольн переграв 18 раз вибори. 18 раз він намагався бути президентом. Я би вже здався, але не вона. Вона допомогла йому стати президентом. І так, вибачте. <clears throat> І це дуже, дуже особлива історія. Але вона війшла в історію як найгірша жінка президента, яка такі речі робила, що вони просто всю Америку позорили. Але він багато чого з неї достиг, і він став найкращим президентом у всій історії Америки. Далі. Декілька стадій, які повторюються в житті родини. Першу стадію я би назвав рожевий слоник. Це перші 1,5 роки, такий спочатку вже після букетно-банкетного періоду вони йдуть за ручку, він її там гладить, вона його обіймає, вони ні на секунду не можуть відійти, вони по 40 разів дзвонять один до одного. Потім з'являється фаза конфлікту. Вони помічають помічати, що є деякі, тобто там він носки там кинув, там він зробив, вона сказала, він храпить, і все це опа. Потім слідуча стадія розчарування, боротьба за владу. І потім слідуча стадія любов, дарована Богом, як рішення разом служимо Богу та один одному. І все це повторюється, і повторюється, і повторюється, і повторюється. Такі чотири стадії. Такі чотири стадії.
Прилепитися значить бути разом. Чи можу я бути разом з коханою людиною назавжди? Чи є це у мене в серці? Це питання, яке ми маємо задати собі. Що може мені заважати в мені прилипнути до коханої людини? Не що може заважати в ній, а що може в мені заважати бути коханою людиною? Чи знаєте ви сім'ю, про яку можна сказати, вони щасливі по-справжньому у шлюбі? Як ви вважаєте, який секрет їхніх відносин? Це нужно аналізувати. Це нужно аналізувати. І третє слово, на яке ми будемо з вами звертати сьогодні увагу, це не соромилися. Це слово буш, соромитися, бути осоромленим. І ось вони не соромились один іншого, не соромились. Олександр Калінський сказав таку думку: були голі і не соромились, це не про одяг, а про відкритість. Я вам скажу, що багато хто зараз взагалі питання в 21 віці, столітті, тут вже питання одягу не сильно хтось соромиться, я не знаю. Але тут дещо про інше. Не про одяг, про відкритість. Це про відкритість. Джон МакАртур в коментарі на цей вірш він написав: «Без знання зла навіть нагота була безневинна і викликала сорому. Адам і Єва насолоджувалися радістю свого єднання та служіння Богові, оскільки вони не мали в собі джерела гріха, спонукання грішити прийшло зовні, що і сталося. Любов – це завжди рішення, але гріх та наш егоїзм легко можуть поруйнувати шлюб, загасити кохання, щоб ненавидити не потрібно інструкції. Ну хто кому-то давали, як ненавидити інструкції? Ненависть тільки чекає на зручний момент. Любов завжди це рішення, та їй потрібно вчитися. І про неї потрібно напоминати своєму серцю про велику-велику любов, яку дає нам Христос. Що підштовхує мене грішити у шлюбі і чи до шлюбу? Що стає тим моментом, який знищує саме мене? Він буде знищувати мій шлюб. Ми повинні це задавати собі питання. Ті, хто ще не в шлюбі, задумайтесь, що підштовхує ґрунт того, чому я маю цей гріх. Хто впливає на мій шлюб? У чому я згрішив проти моєї дружини, чоловіка до весілля? Про це потрібно думати і ще про це потрібно говорити. Що руйнує моє єднання з дружиною та чоловіком?
І останнє повторення всього цього. Три важливих слова. Залишить, з'єднається, не соромились. Нітка, навіть нітка, скручена втроє, не скоро порветься. Це все можливо, друзі, якщо ми во Христі. Реальна родина, яка буде особливою родиною, реальна родина, яка не буде, яка буде знати, як вирішувати свої проблеми з біблійної точки зору, це можливо тільки у Христі. Якщо немає Христа, це все теорія, це просто історії, це все теорія. Бог може використати вас, Бог може використати кожного з нас, Він може використати наш шлюб, навіть наші проблеми може використати. Можливо, ви пройшли якісь неймовірні такі складні ситуації у своєму житті, у своєму шлюбі, і це Бог може використати. У другому Коринфянам написано, що Бог іноді допускає боль і потім лікує своєю втіхою. Для чого? Для того, щоб і ми тою втіхою, яку Він дав, втішали інших. Іноді дуже складний шлюб – це, можливо, дуже велике благословіння. Я пам'ятаю про шлюб Мартіна Лютера. Вона могла, така вона, Кетрін була строптива дівчина, норовлива, і вона могла просто його дати йому подзатильник Мартіну Лютеру, так, що він катився. Одного разу він працював, він перекладав Біблію, і він не відповідав, ну, вона стукала в двері, і він сказав: ні-ні-ні, ну, я зайнятий, вона вибила двері. Так, але це було неймовірне подружжя, неймовірні люди, які багато чого зробили. Тому, які б не були проблеми у когось з нас, Бог може це використати для своєї слави. Тільки поставте його, давайте будемо ставити його на перше, на саме перше місце у нашому житті. Амінь.